Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі, і в мене буде сьогодні огляд нових знахідок в мою колекцію вінтажного кольорового скла. Я теж люблю такі речі, купляю, збираю, і вже дещо в мене навіть таке цікаве є і в декількох екземплярах. Тож можу вам запропонувати на продаж, кому що сподобається, то, будь ласка, звертайтеся. У мене є три таких салатники, тож один можу продати. Дуже гарний, величенький, місткий, є клеймо. Малюнок начебто простий, але ось ці грані, вони на сонечку пускають сонячних зайчиків. Дуже цікаві. Можна і салат так шарами викласти, і фрукти, і цукерочки. І я ще придумала, в мене така ідея, скоро ж Новий рік. Можна буде зробити, ось в мене є шишки, можна буде зробити таку новорічну композицію на стіл і поставити там чи на поличці, чи в куточку на столі, щоб не займати великим таким букетом з ялинки місце. І буде ось така гарна композиція. Тож, кому сподобається, сто двадцять гривень цей салатничок. Я відправлю, буквально на наступний день збираю посилочки і відправляю. Є ще на продаж ось такі пара підсвічників. Дуже гарні, витончені, подивіться, який колір скла, вони нові, досить такі цікавенькі. У мене вже є такі в кобальтовому склі і один із такого димчатого. Але вони з лебедем, а ці такі чи з сніжинкою, чи з квіточкою. Ось такі гарні. Тут цікава технологія виготовлення. Ця ніжка йде з кришталю, а тут уже йде кольорове скло. Тож для затишних сімейних вечорів можна буде використовувати. Ось ця пара буде коштувати п'ятсот гривень, по двісті п'ятдесят гривень за штуку. Ще в мене є ось така вазочка. Я збираю такі милі речі. Колір тут цікавий. Люблю я такі креманочки на ніжці. Дуже мені подобається. Я вже декілька так зібрала, вже така теж невеличка колекція є. Саме цікавий тут колір. У мене такого ще не траплялося. Ну, це буде мені ця вазочка. Ще хотіла вам показати, яка ж в мене невеличка теж колекція зібрання ось таких кавових пар, чашечок скляних. І, виявляється, вони бувають в різному кольорі. Все починається з дитинства, як то кажуть, і ось ця пара з купоросного скла була у сервантів нашої бабусі. Звісно, ніхто не користувався, так вона стояла, був це чи подарунок, чи десь вона привезла з якоїсь своєї поїздки, бо часто їздила в інші міста.
Але згодом я виявила, що тут, ось бачите, є тріщинка на блюдечкові. Так як воно стоїть, то нічого страшного, але все ж таки мені хочеться, щоб було воно ціленьке. І в нашій групі я знайшла ось таке точно ж блюдце, але в гарному стані, ідеальне блюдечко, тож тепер ця пара в мене ціла. Ще вдалося зібрати ось такого кольору пару. Їх ще називають сільничками, справді можна використовувати для солі, бо каву навряд чи хто буде пити, але така мила затишна річ. Я їх повиставляла просто на поличці, і вони в мене стоять на кухні. Можу отаку пару запропонувати за сто гривень. Може, хто забажає, теж буде збирати. Нещодавно на нашому блошиному ринку купила аж дві чашечки, але без блюдечок, на жаль. Окремо продавалися. І ще в мене, я колись ще купляла, вам показувала ще одна. Тож у мене є такі три чашечки. Можливо, блюдечка й знайдуться, бо я знаю, що бажане воно згодом та й і з'являється. Тож буду шукати. Ось такі в мене предмети. Що вам сподобається, будь ласка, пишіть. Я ще напишу свій вайбер і напишу посилання на телеграм-канал наш, нашу групу по продажу. Будь ласка, приєднуйтесь. Всім всього найкращого, до скорої зустрічі, до побачення!